У Чернігові попрощалися з трьома військовослужбовцями Центру протимінної діяльності, які загинули внаслідок теракту 14 лютого у Миколаєві. Всі троє загиблих поїхали у відрядження до Миколаєва, кажуть їхні родичі та знайомі. Хотіли зайти пообідати до кафетерію. Вадим Єлісєєв з 2018 року служив за контрактом у першій танковій сіверській бригаді на посаді навідника танка. А навесні 21-го підписав контракт з Центром протимінної діяльності, обравши фах сапера. Проживав у селі Халявин без батька та чоловіка. Залишилася дружина та донька. Євген довгий час працював на новій пошті, потім вирішив стати до лав ЗСУ, розповідає мама його цивільної дружини.
Він пішов в цей железнодорожний полк, вивчився там, у них були ж якісь курси на сапера. То, що йому там давали, він іще шукав в інтернеті, все, на курси йшов, все, щоб досконало не тільки на тій роботі, а й там, щоб знати хорошо. І такий був обережний. Ну, ми не очікували. Їм треба було там виконувати свою роботу. Вони побули на тій ділянці, що їм відведено, і поверталися, приїхали до їдальні, щоб поїсти. І це таке трапилось. Донька моя за кілька хвилин, там чи 5, не пам'ятаю, хвилин до цього вони переписувалися. Вона на роботі, вона не могла з ним говорити, але смс-ками і ось таке. Каже, якби я ще з ним розмовляла, я б почула це, що сталося, розумієте?
За словами Тетяни Миколаївни, у відрядженні був і рідний брат Євгена, який після теракту намагався заспокоїти родину та казав, що Євген найлегший з поранених, але під час операції чоловік помер. Олена Ключнікова – одна з трьох загиблих військовослужбовців. За півроку до повномасштабного вторгнення жінка змінила цивільну посаду в гінекології третьої лікарні на медичну сестру Центру протимінної діяльності.
Вона була завжди щаслива, завжди на позитиві, усміхнена, радісна, ніколи ні про кого поганого нічого не казала. Вона раділа життю, вона обожнювала своїх дітей, свою сім'ю. Це максимально була світла, світла людина з добрим, щирим серцем і взагалі найкраща у всьому світі. У мене більш такої не буде подруги.
Всі троє військовослужбовців загинули внаслідок теракту 14 лютого в Миколаєві. Близько 14:10 в той день пролунав вибух біля закладу громадського харчування. Внаслідок вибуху загинуло четверо осіб, зокрема троє військових та жінка, яка й принесла вибуховий пристрій. Постраждало семеро. СБУ спільно з Нацполіцією затримали зловмисників. Ними виявилися четверо неповнолітніх мешканців Полтавського району віком від 14 до 17 років, яких окупанти завербували через Телеграм-канали з пошуку легких грошей. За інструкцією російських спецслужб, юнаки самостійно виготовили саморобний вибуховий пристрій СВП, заховали його у рюкзак та передали цю посилку 42-річній мешканці сусіднього селища. В обмін на обіцянку швидкого заробітку з РФ жінка приїхала до Миколаєва, щоб нібито передати сумку з грошима місцевому жителю. Не здогадуючись, що у неї в руках замаскована вибухівка, вона підійшла до паркувального майданчика біля кафе, де стояла група українських військових. Щойно жінка наблизилася до них, російські спецслужбісти дистанційно активували СВП через виклик на мобільний телефон. За наявною інформацією, ворог завчасно підготував ліквідацію своєї агентки як зайвого свідка теракту. Тим часом неповнолітні фігуранти після підготовки і передачі вибухівки залягли на дно по своїх домівках, де очікували на гроші від окупантів, повідомляє Служба безпеки України.
Правоохоронці затримали чотирьох неповнолітніх за місцем їх мешкання. Під час проведення обшуків працівниками Управління Служби безпеки України, поліції Миколаївської та Полтавської областей було вилучено ряд мобільних телефонів, у яких зафіксовано контакти із спецслужбами РФ. Також вилучено знаряддя та компоненти для виготовлення саморобних вибухових пристроїв.
Затриманим повідомлено про підозру у вчиненні терористичного акту, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, що призвів до загибелі людей. За скоєне їм загрожує до 15 років ув'язнення.